Кременчуцькі новини для вас на Лтаві. Вітаю! Сьогодні у випуску: в міських лікарнях замінять лікарняні ліжка та кременчужани святкують Хеллоуін. Залишайтеся з нами. Кременчук втратив свого героя, який ніс службу в зоні АТО. В ніч на 31 жовтня під час проходження військової служби у військовій частині В-2830 у зоні проведення антитерористичної операції помер кременчужанин Микола Васильович Вашура, 1977 року народження, кіборг, захисник Донецького аеропорту. Кременчуцькі новини висловлюють співчуття родині загиблого. Про дату прощання з героєм та його поховання повідомимо додатково. Про капітальний ремонт житлового фонду міста, заміну лікарняних ліжок у кременчуцьких лікарнях, забезпечення школярів підручниками та своєчасну ліквідацію аварії і відновлення газопостачання у 278-му кварталі говорили сьогодні на апаратній нараді у міського голови Кременчука Віталія Малецького. Крім того, учасники засідання розглянули ще кілька нагальних питань життєдіяльності міста.
Розпочалася щотижнева апаратна нарада з розгляду ситуації, яка виникла у 278-му кварталі. Там сталося аварійне відключення газопостачання. Та завдяки своєчасним діям працівників ПАТ «Кременчукгаз» вдалося швидко ліквідувати аварію. Міський голова Кременчука Віталій Малецький подякував газовикам за оперативність, але у той же час наголосив, що вже друге відключення газопостачання у цьому мікрорайоні свідчить про серйозну проблему.
Я прошу Кременчукгаз відпрацювати все-таки всі версії абсолютно, в чому система відключається автоматично, чи там є насправді витік газу, який несанкціонований, і хтось цим процесом керує, чи, можливо, там необхідно поміняти автоматику, щоб у нас на цьому місці таких ситуацій не виникало більше.
Розглянули на апаратній нараді питання капітального ремонту житлового фонду міста. Начальник УЖКГ Іван Москалик повідомив, що на замовлення управління житлово-комунального господарства вже виконані капітальні ремонти 7 шиферних покрівель загальною площею 2743 квадратних метри, 3 рубероїдових покрівель площею 2356 квадратних метрів, 6 електрощитових у житлових будинках, капітально відремонтовані 15 ліфтів. За 4 роки у кременчуцьких лікарнях планують замінити 800 ліжок. Як повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Максим Середа, у лікарнях міста налічується 1300 ліжок, яким виповнилося вже по 30-35 років. У планах щороку оновлювати по 200 ліжок, а розпочнуть із дитячої лікарні.
З 91-го року по 2010 за 20 років було замінено всього 150 ліжок. Лише 150. З 2011 по 2016 замінено 350 ліжок.
Тобто за 5 років замінено в 2,5 рази більше, ніж було раніше. Звичайно, цього недостатньо, тому що замінено 500, потребує заміни 800 ліжок.
Я думаю, що 800 ліжок за 4 роки замінити за рахунок бюджету – це абсолютно підйомно. Тобто поставити собі план, будь ласка, якщо треба якісь зміни в програми ваші медичні, внесіть, щоб по 200 ліжок ми щороку міняли. Це не така велика сума, і почнемо ми з дитячої лікарні. Ольга Петрівна вже зараз відпрацювала там пропозиції. Я думаю, що, можливо, ми почнемо в цьому році це питання вирішувати навіть за рахунок економії коштів, які є в бюджеті.
Начальник управління освіти Геннадій Москалик повідомив про те, що у Кременчуці поступово вирішується проблема із забезпеченням учнів шкіл підручниками для навчання. У місто завезли ще 3500 підручників для 4-7 класів. Відтепер навчальні заклади забезпечені ними на 78%. А незабаром кременчужани ще отримають книги Тернопільського видавничого дому. Завідуючий відділом транспорту міськвиконкому Руслан Івашина розповів про планові перевірки на деяких міських маршрутах Кременчука та вкотре підкреслив необхідність тролейбусного сполучення із правобережною частиною міста. Також на апаратній нараді розглянули питання запровадження нових адміністративних послуг Кременчуцьким ЦНАПом, підготовку міського господарства до зимового періоду, зокрема, закупівлі солі для утримання доріг у належному стані.
У Кременчуцькому ліцеї номер 11 вже завтра розпочинаються підготовчі роботи до реконструкції спортивної зали. Приміщення для занять фізкультурою востаннє капітально ремонтували 35 років тому. Нинішній ремонт став можливим завдяки допомозі народного депутата України Юрія Шаповалова.
Будівлі ліцею номер 11 – 52 роки. Відповідно, стільки ж спортивній залі. Це приміщення потребує негайного ремонту. На реалізацію проєкту з реконструкції навчальний заклад одержав 1 мільйон 200 тисяч гривень. Нагадаємо, окрім 12 мільйонів, отриманих влітку з державного бюджету за сприяння народного депутата України Юрія Шаповалова, днями до Кременчука надійшло ще 5 мільйонів гривень із фонду регіонального розвитку. Певна сума з цього траншу адресована саме ліцею номер 11.
Протягом багатьох років соціальна сфера нашого міста перебувала, ну, м'яко кажучи, в такому занедбаному стані, оскільки держава фінансує освіту та медицину за принципом надання субвенцій, а цих субвенцій нам катастрофічно не вистачає останніми роками. Тому от така допомога і підтримка на здійснення капітальних ремонтів, які не робилися, ну, можна сміло говорити, що більше 30 років, ця підтримка є неоціненною. Тому ми дуже вдячні нашому народному депутатові Юрію Анатолійовичу Шаповалову за таку увагу саме до соціальної сфери нашого міста.
Окрім тисячі ліцеїстів, спортивною залою користуються і вихованці секцій художньої гімнастики та легкої атлетики спортивної школи номер 1. Тож ремонт приміщення неабияк актуальний. Найпроблемніше у залі – підлога. Потребують реконструкції система освітлення та вентиляції. Планують замінити вікна, відремонтувати роздягальні з туалетами і душовими кабінами. Має вистачити навіть на деяке спортобладнання, як то шведська драбина та баскетбольні щити. Капітального ремонту чекали довго.
2012 року, коли був Зроблений проект, але коштів не було. Надійшла радісна звістка з міськвиконкому, що наш депутат Верховної Ради Шаповалов Юрій Анатолійович добився того, щоб нам виділили на ремонт нашої спортивної зали кошти, які ми повинні освоїти на протязі 2 місяців.
Ремонт виконають комплексно. Стартуватимуть роботи вже цього тижня.
Здай кров, врятуй життя. Вже незабаром в Кременчуці запрацює пілотний проект «Донор.UA», спрямований на залучення донорів крові. Алгоритм його втілення сьогодні обговорили під час зустрічі перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, заступник мера Ольга Усанова з президентом Асоціації молодих донорів України Іриною Славінською.
Мы бы хотели предоставить Кременчугу и Полтавской области решение, такое автоматическое решение обмена информацией, запасами крови между медучреждениями. Если нужно доноры, это можно спланировать наперед, и система позволяет это планово предоставить информацию донорам, которые там каждый день могут в определенном количестве приходить, сдавать кровь. Есть на сайте также информация, кому конкретно можно сдать кровь, потому что, к сожалению, почему-то медицина построена так, что именно пациент, который заболел, занимается поиском доноров. Мы бы хотели это исправить и при помощи, конечно же, поддержки города.
Розрахований проект здебільшого на залучення до донорства молоді та знайшов підтримку міської влади.
Необходимо от вас максимальное правильное стратегическое планирование, что нужно, как нужно. Так как проект новый, я думаю, это будет, естественно, метод проб и ошибок. Где-то будем учиться друг у друга, где-то вы расскажете, уже, может, где-то есть передовой опыт, подскажут, как правильно это сделать в городе Кременчуге, а потом, естественно, и во всей Украине.
Зручний ресурс для потенційних донорів ви можете знайти на сайті Donor.ua. Обслуговування будинків управителями компанії «Перспектива» безперспективне, вважають депутат міської ради та мешканці будинку 14А на провулку Олега Кошового. Юридично вже 4 роки житлово-експлуатаційне підприємство не має права надавати послуги створеному ОСББ. Фактично не віддає житловий фонд у розпорядження мешканців.
Ще у серпні 2012 року мешканці будинку 14А на провулку Олега Кошового створили ОСББ, щоб самостійно розпоряджатися грошима на обслуговування будівлі. Втім, ЖЕП «Перспектива» від керування не відмовилася. У квітні 2014 року вже рішенням суду управляючу компанію змушували передати на баланс ОСББ житловий фонд. Але й сьогодні віз, як то кажуть, і нині там.
ЖЭК «Перспектива» – частная организация, то есть она берет с нас деньги и заинтересована потратить эти деньги минимально. Все остальное – это ее прибыль.
И она подлежит распределению между учредителями. А мы хотим эти деньги целиком и полностью потратить на содержание своего дома.
Те деньги, которые сдают люди, они должны идти на содержание дома. И мы бы за последних несколько лет, уже даже после того, что выиграли суд, за 2 года могли бы там лучше бы к зиме подготовиться, мы уже могли собрать какие-то деньги, провести какие-то утеплительные работы, даже по тем программам, которые есть государственные, муниципальные.
І саме зараз, коли розпочався опалювальний сезон, а тарифи суттєво зросли, співвласники багатоквартирного будинку воліють економно витрачати свій бюджет.
Мы не можем регулировать вопрос теплоподачи на дом, то есть когда у нас бывает очень там теплый месяц, март, там, апрель, можно было бы подачу как-то порегулировать, прикрутить. То есть вместо этого никто не прикручивает, люди вынуждены открывать окна для того, чтобы немножко проверять квартиры. То есть при нынешних ценах на отопление это очень расточительно. Вот давайте экономить. Но для этого надо, чтобы мы были хозяева своего счетчика, потому что вообще есть информация о том, что его уже вроде как бы и нет.
Більше того, люди стверджують, подачу теплоносія до будинку виконали аби як.
Ремонта никакого не происходит. Не происходит также здесь ни гидравлических испытаний, ни элеваторных узлов, ни самой системы. При пуске отопления у меня порвало одну батарею, просто она вылетела. Хорошо, я дома был, я ее перекрыл. Они чисто открывают задвижки, шум идет, у меня на видеозаписи.
Але це далеко не всі скарги на обслуговування перспективою. Вмикачі світла у під'їздах відсутні, плафони на світильниках так само. Пошкоджену плитку на підлозі роками не замінюють, а тріщини на стінах замазують недбало.
Кусок штукатурки отстал сантиметра на 2, но ее так вот красиво цементом подзамазали.
Тріщить же будинок через те, кажуть, що разів 6 поспіль у підвалі проривало труби.
Самая глобальная проблема у нас была, это с тепловым узлом. Так как у нас тут порвало трубы, и трубы прорвало, и большое количество пара шло из этих труб. Нужно было куда-то этот пар, чтобы уходил. Принято было решение сделать вот такое вот отверстие. И получается, что жители подъезда, как только заходили в дом, они ощущали этот пар, конденсат, который скапливался на потолке и на стенах.
Взагалі же перспектива вирізняється оригінальністю вирішення проблем. На склопакетах у під'їздах відсутня запірна арматура. Своєрідним ноу-хау став і металевий обмежувач руху дверей, і заліплені після ремонту штукатуркою одвірки. Терпець у сусідів вже урвався, адже за такі послуги кременчужани змушені ще й платити комірне у той час, коли співвласники могли би раціонально розподіляти кошти на потреби будинку.
Услуги оказываются некачественно. Я сам работаю в сфере услуг. Вот. Ну и понимаю, как должны услуги оказываться. То есть ЖЭК «Перспектива» нам этого не дает.
И сопротивление перспективы, оно просто, ну, оно бесперспективно, <laughs> на самом деле. Такая тавтология получается. Люди решили обслуживать дом, нужно дать им это право, а не вставлять палки в колеса и мешать.
Сьогодні святкується Хеллоуін. Про це свято ми розповідали детально в наших колишніх випусках. А сьогодні наші кореспонденти розкажуть, як відзначається свято жахів у Кременчуці. Розпочалося все в неділю з пробігу у хеллоуінських костюмах.
Цієї неділі з нагоди наближення Хеловіну кременчужани пробігли центром нашого міста. Але це був незвичайний забіг. Всі учасники були одягнені в страшні костюми. Таким чином, любителі активного способу життя відзначали річницю Кременчуцького клубу любителів бігу, наближення свята жахів та просто весело і нестандартно провели час.
Приходят все желающие, были объявления в интернете, а также афиши в городе. Я планирую где-то явку 10-15 человек, основного костяка нашего бегового клуба. Может, еще кто-то подойдет. Основная цель – это, опять же, популяризация легкой атлетики в городе Кременчуг, а также поиск единомышленников по здоровому образу жизни.
Учасники забігу розказали нам про свої костюми та реакції кременчужан на їх страшний вигляд.
В таком виде просто ехала от молодежного, вы понимаете, что <laughs> на молодежном все бабушки на меня так косо смотрели, но ничего, было все равно весело. Это будет улыбка, у кого-то будет: «О, Господи, перекрестится». Ну какая разница, все равно реакция, это здорово, когда люди хоть как-то реагируют в этой жизни. У меня костюм школьницы американской, которая не смогла сбежать от зомби, ее укусили. Вот так.
Этим самым возможно заинтересовать как раз людей, которые не хотят просто так ну, пробежаться. На самом деле эта пробежка будет в себя включать и не только <clears throat> спортсмены, то есть серьезных спортсменов, которые давно занимаются. Эта пробежка может включать в себя людей, которые первый раз вышли и всего им не хватало такого волшебного пенделя. Нарядились кто в чем что было.
А кто нарядился?
Я? Вообще я Джокер. Вот проснулся с утра таким неумытым, вот так вот <laughs> остался и теперь выбежал. <laughs> Что ты смеешься?
Забіг розпочався з альтанки в міському саду. Після цього виряджені хлопці та дівчата пробігли сквером імені Олега Бабаєва і через набережну досягли фінішу міського палацу культури. І втомлені, але щасливі поділилися з нами враженнями від такої пробіжки.
Ну, у меня есть уже небольшая подготовка, поэтому у меня как бы это, ну, как бы, ну, в рабочем режиме. Вот. Это мой личный рекорд был больше, вот буквально недавно, но вот в рабочем режиме нормально.
Впечатления самые лучшие, прекрасная погода, классное самочувствие. Полчаса у нас заняло.
А вже сьогодні це свято відзначили у бібліотеці. Організатори влаштували вечірку, куди були запрошені і кременчуцькі новини.
Оригінально відсвяткували Хеловін сьогодні у читальній залі бібліотеки імені Горького. Працівники царині книг підготували масштабне костюмоване дійство, на яке запросили дітей та дорослих.
Вся нечисть виходить на вулиці. І для того, щоб вона не потрапила до наших осель, ми ось саме так і вдягаємося. Наші кременчужани вже привикли до бібліотекарів у різних видах. І мені дуже хочеться, щоб сьогодні було весело, гарно всім, хто до нас прийшов, а я дивлюсь, заходять і заходять і заходять.
Окрім нестандартно прикрашеного залу, більшість присутніх були в різноманітних образах. Та й програма заходу була неабияк насиченою. Танці, співи, загадки та конкурси. У святкуванні Хеловіну креативність працівниць бібліотеки знайшла свій вихід. Усіх присутніх пригощали костяним печивом та свіжим кривавим напоєм.
На цьому святі у нас присутня кров, яку можна скуштувати.
Тому сьогодні я теж з шприцом, в якому є кров, добували із тарантула, це все розмішували. Тут є крови і плюс, і мінус, і третя, і четверта, присутня вся кров. Тому ми будемо сьогодні всіх лікувати і пригощати кров'ю.
Хоча це свято проходить у читальні вперше, організатори діляться, що приємно вражені кількістю людей, які до них завітали, та результатами святкування.
Відділ читальної зали перетворився, ну, можна сказати, на казку. Він зібрав всю нечисть. Я у образі нареченої Дракули. А сьогодні ще тут буде і пекельна медсестра, і королева павуків, і Вензі Адамс, і Андромед, госпожа Череп, і бешена піца. Тому образи кожен придумував собі і втілював так, як йому дозволяла їх фантазія.
Але й найбільше цьому святу раділа малеча.
Я в образе ангелочка. Что всем помогают ангелочки. Для меня Хэллоуин – это такой праздник и страшный, и добрый.
Це свято Хеллоуіну, тому що я і страшна, і відмінниця по школі. Хеллоуін – це коли діти виходять, збирають цукерки на дворі, коли вирізають тикви.
І я вирішила одягти костюм кішки. Тому що в мене всі такі красиві костюми, і це хеллоуінське, як кішка чорна ходить з відьмою.
Представники кременчуцької нечисті з розмахом відзначили своє професійне свято. А найголовніше, вони розфарбували сіру буденність та подарували радість всім оточуючим.
І коротко про погоду. На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, можливий сніг. Стовпчик термометра вночі покаже 0, плюс 1, вдень плюс 3, плюс 4. Вдалого вам робочого тижня і до зустрічі в ефірі вже завтра о цій же порі. Бувайте!